Ти диш. Просто як давно не було читерів в Апексі. Сама файна кльова мега гіга гра. Просто подивіться.
私の名は吉良吉影、年齢33歳。自宅は杜王町北東部の別荘地帯にあり、結婚はしていない。
Подивіться на це. Ну, це типу, ну, типу, чи так. Боже, блядь. Як це грать? Як? Як? Як це грать? Як грати в цю гру, коли, ну, типу, проти тебе от такі типи? Я в шоці. Ну, це, ну, я ж не сліпа, це ж читер, правильно? Це читер. Ну, тип просто бігає і всі буває, просто тому що в нього чити. Просто читер і все. І просто прикол в тому, що, ну, типу, у нього навіть нік, зараз я приберу рамку, ви побачите. У нього нік, ну, типу, бот. RR на туб F29, ну, це нереальний нік типа, це хтось клаву, ну, головою об клаву просто довбанувся, і все. Я вже закинула репорт. Ну, просто цей взагалі АФК. Цей теж закинув aimbot. І смурфінг. І цьому, типу, закину смурфінг. Ну, я просто хз. Проблема в тому, що EA не банить такі аккаунти.
Battery here. Shield battery here.
Ну, він тупо не банить ці аккаунти. Ці типи спокійно собі бігають, роблять купу кілів, вбивають півлобі. Ну, і це неможливо.
Let's check out that way, friends.
Ну, він чітко бачить, де типи. У нього, крім аймботу, ще й ВХ. Ну, прям увесь набір, коротше. Просто чекайте. Ви бачите, він не добиває. Чому? Тому що він дає цим двом типам, типу, добити. Бачиш? Бачите, що він робить?
Enemy over there. Contact with target.
Він знає, що він там. Ну, його ж зараз не забанять. Проблема в цьому. А на пошту мені потім прийде: ну, ми передивилися, ми нічого не будемо з цим робити.
Він знає, що тут. Він знає, що тут тип. Привіт, це там буває, що банять, ну, типу. Один раз на мільйон. Він знав, що там сидить сольник, бо він його бачив. Тому собі спокійненько там тусується. Там ще один сольник, скоріше за все, тому він його бачить. Можливо, можливо, не факт. Я просто не знаю, як це працює і як він саме бачить екран. Тому чисто так. Просто ж ну, він крізь стінки стріляє, тому що. <laughs> Цікаво глянути, як вони бачать. Да. Ну, скоріше за все, я підозрюю, що це щось схоже. Мені здається, що це щось схоже, типу, як у тебе увімкнений постійний якийсь цей ульта цього БХ, типу, ти бачиш типів. Ну, можливо, так. Як грати в цю гру? Як просто старатися щось, типу, ну, зробити? Він дивився, до речі, от на цей бокс, а засканив правий. Походу, червоним через всі стіни світить. Можливо, ну, я не шарю, я не бачила. Там, коли от на ЛГС зламали двох типів, от, можливо, щось таке з того, як там показувало. Як Блокхаут червоним або зеленим яскравим. Ну да, можливо. Він чітко знає, де він. І знає, що там тип сидить. Подивіться. Ну, він ну, просто фізично не міг. Помпринт name кинув. Можливо, він це якось допоможе.
От якщо ви бачили algs, там, де типів зламали, то там показувала, як ну, коли зламали цього, як його, боже, imperialhal і другого я забула, як його звуть. От imperialhal включила aimbot. Він просто по 100% попадав. Ти ж це відчуваєш, що ти попадаєш якось, ну, не так, як зазвичай. Це по-перше. А по-друге, у той другий тип, він ж бачив навпаки типів Крістіни. От щось такого, типу. Ну, типу, от його пацани це валінки просто. Просто валінки, а він чи так? Ну, пацани, ви. Це не має сенсу. Я в шоці. Ну, як в шоці? Як це грати, я не знаю. От такі от читери в Апексі. <laughs> Так ми граємо цю гру.
Покопавшись трохи в глибинах ваших інтернетів, я трошки знайшла те, як всілякі волхаки можуть виглядати. Ну і плюс той сумнозвісний момент, коли взламали програвця на algs. Думаю, ви всі це бачили і так. В будь-якому випадку не використовуйте чити, це крінж і ригачка. Ви будете забанені, прокляті тричі, і взагалі для вас є окремий котел в пеклі. На цьому все. До зустрічі наступного разу.